Не знаю, що сказати. Від Кріса Тведта я очікувала більшого, мені не вистачило Микаела Брене, розвитку саме подій, пов'язаних з його особистим життям. Мені не вистачило його спілкування з своїм синочком. Тобто тут він не так яскраво представлений автором, на мою думку. Привіт! Всім привіт, мої любі книголюби! Вітаю вас з Всесвітнім днем книголюбів. До речі, сьогодні дев'яте серпня, Всесвітній день книголюбів. Бажаю вам гарних книжок, гарного читання, щоб траплялися класні книги, над якими можна було розмірковувати, які б допомагали вам відволіктися або щось цікаве дізнатися. Тобто читайте все те, що вам подобається. А я прочитала сьогодні, дочитала третій детектив марафону читання детективів. І це Кріс Тведт, як ви знаєте, читаю рандомно, нагадую, і «Диявол у деталях», видавництво «Київ Нора Друк», дві тисячі двадцять третій рік. Хочу подякувати вам, любі мої друзі, книголюби, за відгуки. Я їх читаю, мені цікаво читати. І ось вже декілька відео вийшло, і під кожним ви мені коментуєте, розповідаєте, що ви читаєте. Обов'язково наприкінці марафону підіб'ю підсумки, назву твори, які ми разом з вами прочитали, і я, і ви. І я думаю, що це все ну, надає ну, такого поштовху для того, щоб читати разом більше. Дякую спонсорам каналу, прошу підтримувати і надалі мій канал. І я дуже вдячна і спонсорам, і всім новеньким. Я бачу, що підписуються нові люди, приходять на канал. Я щиро-щиро всім вдячна. Прошу поставити знову ж таки вподобайки, підписатися тих з вас, хто ще не підписаний. Це дуже для мене важливо, для розвитку мого каналу. Отже, поговоримо про детектив Кріса Тведта «Диявол у деталях». Я оцінила його на четвірку. Насправді, навіть коли я почала читати, я думала, ну все, ну це три з половиною десь, ну, може не дотягне до четвірки. Але коли розчиталася і вже дочитала до кінця, все ж таки я поставила четвірку. Але серед трьох прочитаних детективів поки що, на мою суб'єктивну, знову ж таки, звертаю увагу, це моя суб'єктивна думка, лідером є Кара Хантер та її роман «Ворог дуже близько». Повернемося до диявола в деталях. Що ж тут мені, можливо, трішки не сподобалося чи чогось не вистачило. Дійсно, головним героєм усіх романів Кріса Тведта є якраз адвокат Мікаеле Брене. Я вам про це говорила.
Але ось саме в цьому романі мені здається, що він виглядає не дуже рішуче, він не дуже активний. Я розумію, які там будуть обставини, і ви будете читати, ви також за мною, зі мною, я думаю, погодитеся, що він, можливо, і не міг інакше себе поводити, але все ж таки, йому вже п'ятдесят з невеличким хвостиком, він має дитину, з дружиною розлучений, і якраз ось дуже замало він, ну, спілкується з синочком, дуже замало. В нього все ж таки на першому місці це робота, а в нього будинок такий вже, ну, без ремонту, тобто як вони розлучилися, так все воно там залишилося, і так він так і живе, і нічого не бажає змінювати у своєму житті. Він керує приватним таким агентством адвокатським, він якраз керівник цього агентства, і все, увесь свій вільний час він, він приділяє роботі. Але хочеться якогось розвитку і його особистого життя, повторюся, і взагалі більшого розвитку характерів персонажів. Що тут відбувається? Буквально з перших сторінок будуть відбуватися кримінальні роз-, кримінальні розбірки, будуть ставатися злочини, а починається все з того, що такий собі комі-, комівояжер, торговець винами, як він себе сам представляє, він прилітає у місто Берген у Норвегії, і його мета – це ходити по ресторанах і пропонувати ось свої винні вироби. Але чи він є таким собі підприємцем? Ні, зовсім ні. Буквально перша, друга, третя сторінка вже він скоює злочин. Його звуть, я виписала буквально тільки імена, прізвища норвезьких персонажів, героїв Норвегії, тому що вони дуже-дуже важко для мене запам'ятовуються. Це був Сьорен Люке. Сьорен Люке. Ось цей Люке, він, як ми з'ясовуємо при читанні, найманим вбивцею. Він відвідує тренувальний центр «Галактика», зупиняється там на довгий час, чекає, поки закриється цей центр, ховається, і потім він скоює злочин. Він вбиває бармена, чоловіка, знову ж таки з кримінального середовища. Там був в них такий бар «Фенікс», і ось він вбиває Шимона Боско.
І потім це все відбувається буквально з перших, з перших речень, з перших абзаців, з перших сторінок роману. Його арештовують, і він чекає на досудове таке розслідування, де будуть обирати міру запобіжного заходу, щоб його запроторити до СІЗО. І відразу ж ми читаємо, і відкривається перед нами інша сторона, це вже робота адвокатів, і ми знайомимося з новою персонажкою роману, це Карла. А Карла раніше вона працювала разом з Мікаеле Брене. Але вона така дівчина непроста, вона має запальний характер, вона може сказати правду в очі людині. Запальна, але швидко вона відходить. Але ось такий грубуватий в неї доволі характер. Вона відійшла від спільної роботи з Мікаеле і працює сама на себе. Але життя не таке вже легке в неї. Вона має багато рахунків, податки сплачує, тобто їй не вистачає клієнтів, щоб вона могла заробляти на своє пристойне якесь життя. В неї цього немає. І до неї звертається її подруга, яка час від часу поставляє їй клієнтів як адвокат, як адвокату. І вона запрошує її приїхати терміново, скоєно злочин, і ось чоловікові потрібна адвокатка. І вона все кидає, вона нічого абсолютно не знає про цього Люке, хто він, що він зробив. І вона їде, і вона стає адвокаткою ось цього злочинця. Їй вдалося скоротити термін перебування ось цього Люке в СІЗО з чотирьох до двох тижнів. Але коли вона наступного разу приходить на співбесіду таку, на допит свого клієнта, на розмову з ним, вона несподівано застає там у камері якогось чоловіка, який має такий представницький вигляд, і вона не розуміє, чому, хто міг його допустити для розмови з її клієнтом без її відома. Але ніхто нічого їй про це не розповідає, не відповідає, і е, вона не знає, хто це за людина і про що вони там розмовляють. Буквально на наступний день Карла дізнається про те, що її клієнта немає. Він помер, він покінчив життя самогубством. Саме так їй кажуть. Все це відбувається за телефоном, за телефонним дзвіночком. Тобто її не допускають, вона подробиць ніяких не знає. І вона втрачає клієнта, втрачає свою роботу.
Знову ж таки, ще одна сюжетна лінія, яка починає розвиватися з перших сторінок роману. Те, що ще поліція, поліція пов'язує ось вбивство цього бармена саме з ім'ям ще одного, ще одного кримінального авторитету, це Петер Ульсен. Здається, так його звали. Петер Ульсен або Петер Поляк. Людина, яку вбили, теж вона була поляком, цей чолов'яга, якого вбили, бармен. І ось кримінальний авторитет, злочинець, який намагається показати, що він веде бізнес і все в нього легально, це Петер Ульсен. І саме на нього вішають а, таку провину, нібито це він замовник цього вбивства. Його знову ж таки заарештовують. І ось якраз опікується цим Петром Ульсеном і зараз, і раніше це був і є клієнт Мікаеле Брене. Тут буквально такі драматичні відбуваються події, інтригуючі, з перших сторінок, знову ж таки повторюсь. Але і, і це все ще не закінчено, як кажуть. Ще одна лінія, буквально знову ж таки з перших сторінок роману, це коли з'являється людина також, звичайно, що він займає якусь посаду в поліцейських колах, але він приїздить з Осло, він не з Бергена. Це Едвард Матре, здається, так його звуть. Він веде якесь своє потаємне розслідування. І що він хоче дізнатися? З чим це все буде пов'язано, його розслідування? А знову ж таки, це початок роману, і ви будете розгадувати цю загадку. Хоча буквально е, на початку роману, бачите, скільки подій відбувається, перед тим, як все буде закручуватися надалі, ми також дізнаємося, що ось той Петер Ульсен, якого вважають замовником вбивства, він тікає з в'язниці. Коли його перевозять в інше приміщення, він дорогою він втікає. Втікає і приходить вночі до будинку Мікаеле Брене. І ось уявіть собі, адвокат, Приходить до нього злочинець, але водночас він є його клієнтом. І Мікаеле Брене розгублений, він не знає, що йому робити. Він не хоче його впускати, в принципі, але Петер Ульсен щось має на нього. І він має е, таке, ну, неприємне щось, щось те, якісь уліки, які можуть вплинути на подальше життя і подальшу кар'єру Мікаеле Брене. І тому, в принципі, Мікаеле Брене, він його не може відшити, він його запускає пожити до себе. Тобто ось відбуваються такі події. Починають траплятися різні розбірки і так далі. Поліція веде собі розслідування. Цей, ця людина, яка з Осло приїхала, вона також веде своє розслідування. розслідування. Мікаеле Брене не знає, що йому робити, <clears throat> і він опинився поміж взагалі розбірок кримінальних. Йому дуже дістається, буде діставатися тут. Ось, друзі, така зав'язка, такий початок роману. Що, ну, я, мені здається, що це трошки цього разу написано якось так суховато. Хоча події розгортаються доволі швидко, різні деталі вимальовуються, пов'язані з злочинцями, з їхніми розбірками. Цікаво описане життя ось цього Петера, якого обвинувачують саме у замовленні вбивства, як він живе зі своєю дружиною, має сина, і яка взагалі його психологія, психологія цього чоловіка, який вважає своє життя зовсім не кримінальним, а таким, як і має бути. Також мене вразило і життя його дружини, яке було в неї до того, як вона вийшла заміж за Петера, і взагалі яка буде розв'язка, пов'язана з усіма цими кримінальними елементами, злочинцями. Ось такі події будуть відбуватися у книжці. Читати мені було цікаво, швидко читається, безумовно, роман. Тут всього лише триста тридцять шість сторінок. І сприяє ось такому легенькому читанню В усіх романах Кріса Тведта побудований, побудовано так текст. Він складається зовсім з невеличких розділів, одна-дві сторіночки, і ти ніби вже прочитав, і швиденько, швиденько, швиденько. Але певний час потрібно приділити текстові, щоб ось якраз запам'ятати всіх цих персонажів, а їх тут доволі чимало. Тут ще будуть і, і банда Маліка, і різні внутрішні поміж ними розбірки. Тут будуть шукати і крота серед поліції, серед поліцейських. Багато чого буде відбуватися. І почасти мені здалося, що це більше чоловіче таке читання, аніж жіноче. Хоча я, ну, не люблю ділити на чоловіче, жіноче, але ось з огляду на те, скільки тут розбірок, як все це відбувається. І ось поміж всього цього якраз і знаходиться наш головний персонаж Мікаеле Брене. Читайте, дізнавайтеся, чим все завершиться. А так, наприкінці роману читати мені стало цікавіше, вразило, як я вже сказала, ось те, як буде себе потім поводити і що <clears throat> дружина Петера Ульсена, Сюсанна, і ось як вона ставилася до свого чоловіка, що вона ховала, у, ну, які думки в неї взагалі були, що вона, вона взагалі думала про своє життя подружнє з цим злочинцем. А Мікаеле Брене мені, знову ж таки, не вистачило. Мені хочеться, щоб він був активним, щоб він приймав якісь сміливі рішення. І ось, слава Богу, що наприкінці роману він нарешті захоче зробити ремонт у своїй домівці. Це такий невеличкий, це такий маленький спойлер, який абсолютно не вплине на ваше читання, друзі. Ось такий в мене був роман. Четвірка за «Диявол у деталях». Далі я оберу наступний роман для свого читання. Я не знаю, скільки я встигну прочитати. Це поки що три прочитані книги, але, але це я хочу вам сказати, що не так і просто читати і знімати в один день або на наступний день. Це потребує певних зусиль, певного часу, але, але це цікаво, це цікаво, це таке випробування, і ну, ти коли бачиш, скільки ти прочитала, і які тут різні герої, і коли ти відразу виходиш, як я це роблю з вами, друзі, на зв'язок, це якось так підштовхує Не покидати цю справу, проводити далі марафон, тому що коли ти розповідаєш відразу, ви відразу чуєте мої емоції, мої перші враження і більше запам'ятовуються, ніж коли ти прочитав вісім, буває, коли є час, шість, нехай п'ять книжок. І ось ці емоції, вони притупляються. І коли ти розповідаєш про прочитане, там липня, ще, до речі, не розповідала там про свої книги, прочитані у липні, вони просто, ну, забуваються, і вже ти не можеш так вражати більш емоційно свої почуття, які виникали при читанні. Так, я знову заговорилася. І давайте буду витягувати. А, не знаю, щас, зараз. Так, зараз витягую. Треб, потрібно витягнути одну, одну заміточку, а не дві. Все. Ну, це буде надовго мені. Кен Фоллетт ніколи. Читаю наступного разу. Я за один день точно не прочитаю, але як прочитаю, так і буде, тому що роман а, доволі товстий. А це трилер, я вам вже його неодноразово показувала. Бачите, який товстунчик. Можливо, це якраз займе в мене час читання, а, ну, якраз до закінчення мого марафону, тому що тут шістсот, по-моєму, шістсот, тут майже шістсот п'ятдесят сторінок, це ніби прочитати дві книги, і я не скажу, що тут якийсь шрифт великий, ні. Тут доволі маленький шрифт і щільно так написано. Але, звичайно, якщо будуть динамічно розвиватися події, буде атмосферне читання, книга буде читатися швидко. Але подивимося, чи встигну я її прочитати саме ось до закінчення свого марафону. Ну, я передбачала, що я хотіла, щоб мені випав Кен Фоллетт, тому що нічого його не читала, його хвалять, хвалять його творчість, його романи. І ось хочу почитати, познайомитися, врешті-решт, з таким автором, майстром трилерів. Друзі, буду завершувати на цьому. Дякую вам за увагу, за те, що завітали. Пишіть, як ви там просунулися, що ви там ще прочитали за ті дні, які цікаві книги знайшли, саме детективи, трилери. Пишіть, діліться у коментарях. Як прочитаю, я обов'язково вам розповім про роман, про свої враження. Па-па!